Що ж, судячи з усього, творча діяльність артиста без продюсерської тиранії – це суцільна малина. Ну і найбільш красномовним прикладом цього є, звісно ж, співачка Ані Лорак, яка зі своїм першим продюсером Юрієм Фальосою пробула не тільки в творчій співпраці, а й дома, на кухні, тобто в цивільному шлюбі, більше ніж 10 років.
Дима, любви и продюсированию возраст не помеха. 30-летний Юрий Фальоса познакомился с Ани Лорак, когда той было всего 13. Тандем дал трещину, уверен Фальоса, когда прошла любовь. Аня же, в свою очередь, не любит вспоминать своего первого мужчину и продюсера. Но, тем не менее, она убеждена, что молодому артисту просто необходим опытный человек.
Дивіться прямо зараз інтерв'ю поп-конвеєра зі співачкою Ані Лорак, яка зараз сама собі продюсер.
Це зараз Ані Лорак усі знають як незалежну та самодостатню співачку. Та мало хто пам'ятає, завдяки кому вона стала в Україні зіркою номер один. Адже далеко не усі дівчата, а точніше, буквально одиниці, маючи сильний вокал та гарну зовнішність, досягають вершин музичного олімпу.
Помощь, безусловно, нужна каждому человеку.
Без досвідченого продюсера акули шоу-бізу миттю з'їдають молодого артиста та ймовірного конкурента.
Когда у тебя есть продюсер в жизни, начинающего исполнителя, это больше плюс, потому что ты только набираешься опыта, и тебе необходим человек, который тебе во многом помогал, и вместе вы набирались этого опыта и проходили этот путь.
На початку 90-х Юрій Фальоса став для юної Кароліни усім – наставником, батьком, захисником і, врешті-решт, коханцем. Він думав, що так буде завжди, не помічаючи, що слухняна підопічна перетворюється на впевнену у собі молоду жінку із характером і творчими амбіціями.
Когда ты вырастаешь и, скажем, больше становишься самостоятельным и сам уже немножко становишься, ну, как бы во всем разбираться, и у тебя формируется свое личное мнение, очень сложно уже прислушиваться, да, кому-то, потому что у тебя ярко выражено свое мнение. И тогда, значит, что в твоей жизни наступает момент, когда ты уже готов к личному пути, такому пути самопродюсированию.
Після 15 років спільної роботи шляхи Фальоси та Ані Лорак розійшлися.
Когда это начало переходить уже рамки профессиональных каких-то там отношений, денежные какие-то взаимоотношения, там финансовые, творческие какие-то там разногласия, здесь, конечно, отношения лучше прерывать и не мешать друг другу.
Не дивно, що нині Ані Лорак успішно працює і без продюсера.
Сегодня со мной работает большая группа людей.
Просто я стою в центре этой группы, да, и показываю, куда бы мне хотелось направляться.
Але в той же час і не відхиляє можливості тимчасової співпраці.
Сегодня я точно так же поработала с какими-то музыкальными уже продюсерами, подобно тому, как Мадонна, допустим, приглашает саунд-продюсера сделать, да, звук для ее новой пластинки.
А що ж Фальоса? На відміну від Кароліни, він, схоже, знову стоїть на тих самих граблях. Йому, напевно, було мало скандалів з Ані Лорак і Мікою Ньютон, якщо у 2009-му для нового продюсування він знову обрав дівчину, молоду, привабливу та співочу. В результаті Маша Гоя стала законною дружиною Юрія.
Я пытался в последнее время все это как бы делать втихаря, чтобы никто ничего не знал и не видел.
Але в шоу-бізі так не буває. Чи не Фальосі про це добре знати?